Um, привіт всім. Це перше моє таке розмовне відео. Ніколи не записував до цього щось схоже, тому не знаю, як воно вийде. Um, в телеграм-каналі, в цьому, який я почав вчора, я опублікував ем, повідомлення про Motion і проголосувало дев'ять людей. Троє з яких чули, шестеро не чули. Шестеро захотіли, щоб я зробив коротеньке відео, тому я роблю це відео. Um, ось. Um, як це, як я знайшов цей застосунок? Я просто шукав для свого проекту. У uh, мене багато є різних проєктів, ідей, і я шукав якийсь project manager. І я вирішив ем, зробити research, YouTube і так далі. Відповідно, я знайшов цю штуку. Um, до цього я хотів використовувати Asana, можливо, де хтось з вас чув. Uh, теж прикольний uh, застосунок, але, um, але він не настільки крутий, як цей. Um, ось. І я наткнувся, почав його вчора використовувати, зрозумів, наскільки він потужний, і я вирішив, що я зараз буду а, пробувати перекидати все, що в мене є. Всі, типу, то я project management і всі ці task management я буду перекидати сюди і буду пробувати. А, ось, і я написав список ем, а, плюсів і мінусів цього застосунку. Почну я з плюсів. А, плюси, на мою думку, це те, що вон, цей застосунок зберігає неймовірно багато часу. Типу, а, я є людина, яка хоче досягнути а, максимальної продуктивності, зазвичай тратить багато часу для того, щоб зрозуміти, який, які таски, типу, найважливіші в даний момент, які треба зробити зараз, які можна перенести. Цей застосунок Motion, він робить це все, це все за вас. Тобто у вас є список задач а, з проектами, і ви розкидуєте, типу, тут є дедлайн, а, є priority, і скільки часу вам потрібно потратити на це, а, щоб зробити. Ось. І далі цей застосунок він автоматично розкидає в календар, а, що коли потрібно зробити. І це неймовірно круто. Типу, в тебе у вас є е, якісь івенти з календаря, і воно вкидає таски навколо цього. Як, як, типу, це просто круто. Е, і далі, якщо ви щось пропустили, не зробили, воно переробить для вас. Е, переструктуризує і зробить так, щоб high priority task вони пішли перші, і потім там low priority вони йшли далі. Це, я вважаю, що це неймовірно круто. Для мене воно сейвить дуже багато часу. А, також тут, на відміну від всіх застосунків, які я використовував для, до цього, тут є туторіали. Тут дуже багато туторіалів. Тут просто на кожну річ, ось тут знизу є туторіал. Типу, заходиш на карточку, у тебе є туторіал. А, ось туторіал. Скрізь є туторіали. Тобто воно Просто воно цей застосунок, він зроблений так, щоб людям було зручно його використовувати. І це неймовірно круто, я вважаю. Бо вчора я потратив мінімально часу для того, щоб засетапити все і перекинути з одної системи на іншу. Типу, до цього з Todoist, з Notion це просто це займало мені цілий день. А вчора я годину, і в мене вже все готово. І я знаю, як користуватися цим застосунком. Це щось, це щось круте. Це дуже зручно використовувати. Um, тут, на відміну від um, Todoist і деяких інших, um, тут є workspace. Це теж дуже круто, бо типу можна для себе або там для проєктів, якщо це, якщо у вас команда, це можна розбити на workspace, і типу workspace розділити на проекти. І це дуже зручно. Ту, в, в цьому застосунку тут дуже багато flexibility, тому що, як я і казав, воно тебе переструктуризовує, ти можеш додавати блокери. Типу, от, наприклад, я хочу, я хочу пройти, як називається курс, це Circuits and Electronics. І, коротше, в чому прикол, що ем, я можу виставити dependencies, dependencies, що допоки я е, не закінчу L один, я не можу перейти до L два, L два і так далі. Це неймовірно зручно. Не знаю, мабуть, мені здається, багато то де є таке, але не скрізь так легко воно було пояснюване, пояснене, і я до цього не приходив в інших застосунках. Я вважаю, що це неймовірно крута фіча. А, і завжди в цей застосунок він робить так, щоб перші priorities, вищі priorities, вони приходили першими перед ем, меншим priorities. Тобто воно ти завжди будеш робити е, те, що потрібно зробити зараз. Тут є, наприклад, ASAP, High, Medium, Low, і типу ті, які ASAP, вони зразу фігачаться наперед. І так само з High, якщо там всі Medium. Це, я думаю, це максимально круто. Ем, але в цього застосунку є і свої мінуси. Наприклад, в ньому немає настільки багато інтеграцій, як в Notion або Todoist. Тобто там не можна доєднати багато інших застосунків. Можна ставити лінки, але лінки — це не то. Тобто воно не natively supported. Є Zapier, я не хочу ним користуватися, поки що, можливо, колись мені доведеться. Але тут немає таких natively supported. Це трошки сумно, але я думаю, що, можливо, вони добавлять, а можливо, ні. Але е, це просто. Але з іншої сторони, цей застосунок, він настільки крутий, що він заміняє три програми. От е, я коли був на Work Experience, вони використовували е, Slack, Asana е, і Calendly. І там ще використовували ще якусь штуку. І Ця програма, вона заміняє. А, а, і до цього я ще використовував свій Todoist. Ця програма, вона заміняє Todoist, вона заміняє Asana, вона заміняє Calendly. Тому що тут просто є така штука, як Booking, і коли ви хочете з кимось забукати зустріч, ви надсилаєте їм свої слоти, вони вибирають, і типу, це, це максимально круто. Ем, тому, може, нехватка цих інтеграцій, вона компенсується за рахунок тих фіч, які є тут, а в інших немає. Ем, ну, звичайно, не хват... але тут не всі фічі є. От немає а, фіч, такі як в Notion, щоб зберігати інформацію. Е, тому я буду використовувати Notion паралельно з цим. І от якщо там є треба комунікація для команд, то вони використовують Slack зазвичай, або там Teams. Тут воно не продумано, і, і добре, що не продумано, бо я читав багато відгуків про monday крапка com, де все продумано, але воно все баги. А тут воно все дуже гарно зроблено, і... але не вистачає цих фіч, але це добре, що їх немає. І переходимо до найбільшого мінусу для мене, це, мабуть, ціна. Я використовував різні застосунки до цього, там, як я і казав, і в них не було такої величезної ціни. Тут, щоб користуватися цією штукою, якщо ти один і хочеш платити за місяць, це коштує тридцять чотири долара. І якщо за рік платити зразу, то це дев'ятнадцять доларів за місяць виходить. Що насправді доволі багато для такого project менеджера, я, на, на мою думку. Але, з іншої сторони, воно зберігає дуже багато часу, і я думаю, що ці гроші вартують цього збереженого часу. Тому, скоріш за все, буду продовжувати користуватися. І, звичайно, тут є ще от Team Plan, як тут написано Change to Team Plan. В Team Plan це набагато дешевше користуватися цим. Там, якщо платити за місяць, там двадцять, двадцять доларів за юзера і дванадцять а, доларів за юзера в місяць, якщо брати а, annual subscription. Але з Team планом потрібно як мінімум три користувача. Ось. Um, і ще який мінус, що тут не вистачає деяких фіч, um, які, я думаю, що були б дуже круті. От, наприклад, в Todoist, коли ти створюєш task, ти можеш написати uh, need to, uh, need, так, як писати? Need to load dishwasher um, today. Тобто в Todoist воно виділиться і засунеться на deadline today. А тут цього немає. І я думаю, що якщо б мені це додавалося, це було б максимально круто. Але без цього це теж, типу, ти клікнув дедлайн, сюди нажав і все. І воно і нормально. Ось. Ем, Я користуюся цим застосунком тільки один день. До типу, вчора його засетапив, сьогодні вже е, зробив деякі таски, тут видно. Ем, поки що він мені подобається. Є ще один мінус, е, який для мене це величезний мінус. Це дуже схожий мінус на Notion Calendar. Коли Notion Calendar, він був створений тільки для телефона. Тобто, коли я відкриваю застосунок Notion Calendar на iPad, це, це ужас. Це типу, це от як на телефоні, тільки на iPad. І це мене бісить. Um, і така сама штука з Motion, він теж зроблений в такий самий спосіб. Типа, і такий, о! А на iPad я лежу ввечері, і мені хочеться подивитися, що мені на завтра треба зробити, але так не можна. Це мене бісить трошки. Ось. І я думаю, це все. Це все, що я хотів розказати, все, що можна розказати, на мою думку, поки що. Я, звичайно, якщо я продовжу користуватися цим застосунком, пізніше зроблю ще один review. Якщо я зупинюсь користуватися цим застосунком, я теж зроблю review. Ось, я думаю, що пізніше теж вийду з якимось контентом, з якимись думками. От, сподіваюся, вам сподобався такий форматик. Якщо вам сподобалося, то, не знаю, постав <laughs> лайки постав. Ви відреагуйте якось. Тому що, да, якось важко. Просто пишеш нуль реакцій. Ем, дякую, дякую за перегляд. Пока-пока. Ай, як зупиниш.